Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Не пам'ятаю, знімав, не знімав відео, але тим, кому цікаво, про всяк випадок, думаю, зніму. Значить, достав я акумулятор для того, щоб його розрядити і зарядити. Акумулятор цей ви бачили і знаєте, скільки я з ним провозився, з цим акумулятором. І тому, поки він стоїть на зарядці, думаю, мабуть, зніму і покажу, що виходить і як працює взагалі зарядне на тиристорі. Тут в мене, як ви знаєте, і блок живлення, і зарядне два в одному. Ну, зараз ток заряду 200 мА стоїть і напруга 13,4 вольта. Так, і ось осцилограф підключений. Ціна поділки 10 вольт 1 кубік. І от поки воно підключено все до акумулятора, то ми бачимо тільки ось таку лінію з якимись там такими цікавими горбиками, які цибають. А тепер відключимо від акумулятора це діло. І картина у нас трохи змінюється. Зараз я буду зменшувати напругу заряда. Ось, оце на мінімумі стоїть. Як ми бачимо, імпульси ще все одно є, до кінця не закриваються. Можна похімічити з генератором, перевірити, чому так. Ну, тут вольтметр показує, що там 1 вольт якийсь є на виході. О, і ми бачимо, що розмах цього сигналу, якщо одна поділка, одне віконечко 10 вольт, то в районі десь 12 вольт іде отакий імпульс, час від часу проскакує. А тепер, коли ми будемо додавати напругу, я помаленьку додаю, кручу рычаг. І ми бачимо, воно росте, росте і росте. І зараз уже оцей імпульс напругою десь приблизно 22 вольта. Отакий він коротенький вискакує. 22. При тому, що тут вольтметр встигає обробити тільки на 5 вольт. Показує тільки 5 вольт. Вольтметр показує. А імпульс виходить такий, як напруга на вході самого регулятора. Тобто тиристор відкривається наповну. Отак, сів. Треба заряджати.
Так, поставив на зарядку його. Так, ну от є такі імпульси напругою такою, яка приходить на вход самої схеми. Ну і тепер я буду додавати, ще далі додаю, додаю, додаю. І от імпульс стає ширший, як ми бачимо. І отак буде кінець. Це вже максимально. Ну, тут показує на виході 14 вольт. А тут маємо от таку штуку. Отак працює тиристорний зарядний пристрій або зарядне на тиристорі, як кому зручніше. Тому, може, хто буде настроювати і перевіряти, чи працює, чи не працює, то приблизно ось така штука виходить із зарядного на тиристорі. Власне, те, чим я хотів сьогодні поділитися. Я буду продовжувати заряджати далі. А вам бажаю всього найкращого. Хімічте, творіть, нехай у вас все виходить. До наступних зустрічей.